Роза Пол Макартні. Куст великий, розкішний. Квіти дуже великі, пахучі, бутони ось такі. А коли розкриваються квіти, вони дуже великих розмірів. Приблизно сантиметрів 20. Колір привабливий, рожевий. Квітів багато, винослива троянда і дуже красива. Поряд піон біло-жовтий. Ось такий чудовий. А цей вже відцвітає. Велика шапка. Був яскраво розовий, тепер блідніє і осипається. Головки не тримає. Сніданок. На сніданок два шматочки відрізаного помідора, риба малосольна, хліб чорний, на тостері підсушений, помазаний маслом, дуже мало масла, і малосольна риба лосось, філе, кава, сік з трьох вичавлених апельсинів. Квіти поступово починають осипатися. Та вже й час їм. І вітамін. Ось такий сніданок. Ну що ж, всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.